Вже майже 250 мільярдів доларів Росія витратила на війну проти України.
А нам надали 17. 113 мільярдів, які були виділені на Україну, до нас дійшло у вигляді озброєння 17 мільярдів.
Навіть менше, ніж 20% ми отримали. 384 мільярди доларів тільки в 2022 році Росія отримала за нафту та газ, а витратила, умовно, 180.
150.
У них ще 100 мільярдів прибутку, це тільки від нафтодоларів, а ще ж багато чого всього іншого.
Прибутку, профіту, да. Навіть конгресмени питають у діаспори, чому українська влада не звертається за ленд-лізом. Звичайно, він залежить від Байдена, але ініціатива повинна йти від Офісу президента. Як ти вважаєш, чому сам Зеленський відмовляється від ленд-лізу?
Я не розумію. Звичайно, з його впливом, з його можливостями, але потрібно ж робити <laughs> щось з цими можливостями. Нам потрібна зброя, нам потрібен ленд-ліз.